Привіт! З вами програма «Жити без болю» і я, її ведуча Катя. Сьогодні йтиметься про людей, які дуже швидко вступили в доросле життя. Багатьох із них в дитинстві не цілувала мати перед сном. Вони не знали, що таке батьківська опіка, та не куштували гарячих бабусиних пиріжків. В наступні 13 хвилин ми розповімо вам про учасників організації «Товариство сиріт Доля». Тому увага на екран. Вже 13 років на Закарпатті функціонує громадська організація «Товариство сиріт Доля». Працівники закладу намагаються відволікти молодь від таких спокус, як алкоголь, наркоманія, розгульний спосіб життя, і на своєму прикладі показують шляхи до вдалого майбутнього. Часто спеціалісти організації влаштовують зустрічі з психологом, пізнавальні семінари з соціальними працівниками та теплі зустрічі з випускниками шкіл-інтернатів.
Вони мають теж якісь ті нюанси, як всі, ну, звичайні діти, але в них це більш загострено. Якщо говорити про довіру, довіру до зовнішнього світу, то в них це більш взагалі в таких рамочках, що треба більше часу, щоб вибудувати ту довіру, більше часу, щоб вони розкрилися. Наприклад, якщо це діти, які живуть з батьками і мають тот захист, який батьки дають дітям, то діти-сироти, яких цього не мають, вони дуже не довіряють цьому зовнішньому світу, і от в цьому от довіра, це, да, це дуже така кропітлива тема, і це треба працювати, і працювати намного більше з ними, ніж частіше і більше, ніж з звичайними дітьми в звичайних сім'ях.
Вступивши в доросле життя, вихованці інтернатів залишаються один на один з жорстокими реаліями сучасного світу. Про свою подальшу долю поза стінами навчального закладу, про злети та падіння, щасливі моменти та невдачі розповіли випускники інтернату.
Якщо ти сам не станеш на ноги, тебе ніхто не підніме. Вихователі відповідають лише за безпеку, щоб ти там нічого не накоїв, а сам за себе сам відповідаєш. Після школи, звичайно, важко, тому що ти виходиш у новий світ, ти на своїх крилах, для тебе світ відкривається по-новому, і ти повинен робити все сам. Ти думаєш на рахунок житла, ти думаєш на рахунок роботи, шукаєш роботу, вчишся. Легше тим, хто поступає в вищий навчальний заклад, вони отримують стипендію від держави і живуть у гуртожитках. У мене була не така ситуація, тому що я закінчив гімназію, спочатку закінчив школу-інтернат, потім закінчив Перечинську гімназію.
Після того я поступив в коледж культури і мистецтв на платний відділ режисерський. І мені було чому важко, тому що в мене не було ні житла, нічого. Я влаштувався в театр актором, почав працювати, жив в новому районі з монашками, <laughs> пробував, шукав себе. І потім спробував, дали мені від театру гуртожиток. За комунальні послуги сам платив, а і квартплату сам платив, лише так жив. І зараз вже одружився, маю дружину, ми вже плануємо дітей, і в мене все класно, я <laughs> задоволений.
Я тебе вітаю, чесне слово. А дружина, як познайомився з дружиною? Реально цікаво.
Дружина в мене працює також в театрі, вона актриса, дуже така популярна, хороша, молода дівчина перспективна. Познайомилися ми давно, у нас такі проявлялись симпатії, і потім якось я ризикнув. <laughs> Ми жили в гуртожитку разом. У мене кімната, і в неї поруч була кімната. І ми так перестукувались через стінку, і потім у нас так перейшло все в стосунки, і я вирішив пропозицію зробити. Я зробив, її батьки мене дуже добре прийняли, незважаючи на моє минуле. І я стараюся постійно рухатись вгору. У мене є також брат молодший на рік, який зі мною також закінчив школу-інтернат, і йому чомусь важко. Я не розумію, чому. Я йому постійно говорю, що треба пробувати самому то. Він, в принципі, непогано, якби крутиться, сказати так. І бо працює будівельником, але чомусь йому важко. Що порадити дітям? Я не знаю, що порадити. Треба просто добиватися, мати якусь мету, бігти до неї, чіплятись за неї.
В вашій школі-інтернаті чи багато є таких молодих, коли ви її закінчували, в яких опускалися руки, які, ну який стереотип зараз? Міліції, вони зазвичай дивляться за цими дітьми, тому що такий стереотип, а ці діти такі безпритульні, з них нічого хорошого не виросте, там наркотики, пияцтво і так далі. Ти можеш заперечити, чи справді такий великий відсоток таких?
Ну, відсоток великий, тому що, наприклад, мої сокласники всі, майже всі, нижче. Я не знаю, ну бачу їх інколи в Ужгороді, і вони так ходять, там один працює десь на заводі, щось там паяє, другий, ну не знаю, вони так, їм нічого не треба. І вони вважають, що їм в інтернаті там все давали, їх годували, все таке. Вони вийшли з інтернату, думали, що тут теж так на стипендії поживуть. Пожили на стипендії, а потім гоп, стипендія закінчилась, навчання закінчили. І ніби щось пробували, потім руки опустили і так таскаються. Хто на наркотиках, хто на алкоголізм.
Ну, я знаю багатьох, які не хочуть добиватися, і вони завжди на жалість, як то кажуть, давлять.
Є такі, є такі. Чому? <laughs> Багато таких. На жалість, є такі, що на жалість, є такі, що грубістю, є такі, що вони користуються тим, що вони з інтерната. Є такі, є багато людей. Ну, це не лише стосується людей, які з інтерната, це багато людей, які з домашніх сімей, вони постійно там бешкетують і користуються чимось.
Ось які три речі ти можеш побажати вихідцям з інтернату для того, щоб реалізувати себе? Три речі, прості, для тебе істини.
Ну, не вважати, що після інтерната це в нове життя встати, це є казка, це не казка, потім не здаватися, не опускати руки і добиватися своєї мети.
У мене є мама, вона живе в Віршаві, тому у мене є будинок, я маю де піти жити. Не було мені тяжко, тому що на той час у мене був хлопець. Його батьки до мене дуже добре ставилися і ставляться навіть дотепер. Ну, не було мені тяжко, я не можу сказати, але це, навірно, перша така от возможність, навірно, треба вийти замуж або, ну, в когось жити. Навірно, так якось. Або в гуртожитку. Добре, коли ти вчишся, то живеш ще в гуртожитку. Но коли ти закінчуєш і коли тобі треба вже самі ставати на ноги, десь житло шукати, роботу, то там уже тяже. У мене просто інакша ситуація була. Я скоро вийшла замуж, в мене родився син, я прожила з чоловіком, але ми розвелися з ним. Тому був один чоловік, був другий чоловік, теж з яким у мене нічого не склалося. У нас із ним, от із моїм другим уже чоловіком, ми відкрили магазин, ми построїли дом, ми офіційно оформили бумаги на дом. У мене є одна друга частина будинку, але я не можу в ньому жити. Тим більше він від мене його вимагає, просить, щоб я його відписала йому, тому що я ні на що не заслужила. А у мене маленький син, я без 5 копійок у кармані, він мені нічого не дав. Я повністю сама, я приїхала в город з друзями, вони мені помогли, хто як міг, отак по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоби квартиру собі зняти. Роботи нема. З роботою зараз тяжко, якщо є робота, то мала зарплата. Не підходить, тому що мінімум треба мені 80 гривень в день, тому що в мене син, мені його треба кормити, одівати, обувати і все остальне. Мені тяже, мені просто, от мені зараз дуже тяжко, тому що роботи нема. Син з садочком теж проблеми, тому що в садочок теж тяжко зараз, міста нема.
І тобі батько дитини нічим не допомагає?
Батько дитини допомагає. Він маленького, ми з ним розведені, але на аліменти я його не подаю, тому що він маленькому допомагає. Він його постійно бере до себе, я на нього не жалуюся, він малого дуже любить. В любое время, наприклад, у мене сталася от така проблема, я не маю де піти. От він малого забере в будь-який момент. В будь-який момент, що дитина не буде зі мною на вулиці, приміром, і не буде зі мною кантувати по друзях, так як я. Бо я можу хоч де, можу і не їсти, а дитині треба дати їсти. Він його бере постійно, малий там є весь час, якщо щось.
Давай повернемося так раніше, ось така в тебе історія, звісно. Коли ти закінчила інтернат, ну, наприклад, мені, я в житті мала там, знаєш, родину, і мені якось батьки там допомогли. І мені цікаво, коли закінчуєш інтернат, наскільки держава бере участь у вашій допомозі? Чи справді є така поміч, чи це просто все ілюзія, це все на папері?
Держава?
Не знаю, мені держава нічим не допомогла. Навіть не старалася. То я можу сказати одне. Я виросла в інтернаті, у мене батько, рідний батько, якого я навіть не бачила і не знаю, він у мене все одно вважається, що у мене є батько, я не півсирота. У мене є одна мама, яка воспитувала трьох дітей саменька сама. До останнього нас тягнула, робила на двох роботах, а потім аж нас дала в інтернат, тому що невозможно було, бо діточок треба кормити. Ми це всі розуміємо, в чому все заключається. А у мене написано, що у мене є батько, він не позбавлений навіть батьківських прав. Я вважаюся повноцінною дитиною, яка, ну, має повноцінну сім'ю, так скажемо. Держава, я не знаю, яку участь, мені ніколи ніяку допомогу ніхто не давав.
А стосовно цих фондів, якщо ми чуємо, там голландці приїжджають допомагати, наскільки ця поміч теж реальна? Ось, наприклад, ти виховувалася в інтернаті, чим вам вони допомагали? Морально, матеріально, психологічно?
Ну, фонд, я можу сказати, лічно за себе, мені допомагав і неоднократно. Вони допомагають у всьому. Є таке, треба мені гроші на дорогу, приміром, поїхати в Іршаву, вони це все забезпечують. Треба мені було квартиру зняти. От я не мала коштів, а мала роботу. Вони мені допомогли, вони мені сняли і <clears throat> навіть я ці кошти не повертала. Вони мені допомогли перший місяць, я попросила, вони допомагають і морально, і матеріально. Я можу сказати, що, ну, вони мені лічно допомогли.
І що ти можеш побажати тим дітям, які зараз в інтернаті, і, можливо, тим глядачам, які не розуміють, що в них є якась там стабільність, що вдома все завжди їм допоможе, що не потрібно думати, куди я піду вчитися, і вирішувати все самому. Що ти можеш побажати всім цим людям? Як тим, що в інтернаті, як і ті, що дивляться телевізор з айфоном і думають, що життя в нього прекрасне.
Ну, тим, що в інтернаті, я можу побажати, я можу сказати так, не треба падати духом, треба все себе настроювати найкраще. Треба, по-перше, головне учоба. Треба триматися того і в подальшому, хоч зараз із дипломом не знайдеш собі вже роботу по дипломі. Головне вчитися, не падати духом і не думати, що в нашій житті все так легко і просто дається. Як собі постелиш, так будеш спати. Тому так, як я вже, можна сказати, так я обпеклася дуже багато разів, але я не упала. У мене є смисл житті, я живу раді синочка. А всім остальним можу сказати, що треба просто триматися, треба держатися, тому що якщо ти не сам, ніхто тобі не дасть. А ті, хто з айфонами, та як ви кажете, перед телевізорами і думають, що все так принесли і подали, я думаю, що земля кругла, розумієте, і все вертається. Просто немає значення з айфоном ти, без айфона, треба бути людиною.
Як бачимо, не всім доля дарує з перших хвилин життя домашнє тепло та затишок. Ці люди мають самі знайти свій куточок у величезному світі. Тож побажаємо їм відшукати у цьому житті самих себе, усіх своїх та все, що стане своїм. А наразі я прощаюся з вами. До зустрічі!